Христос воскрес, друзі!
Воістину воскрес.
А в принципі, в цьому і суть, якщо Христос не воскрес, то нічого не міняється, то вже краще жити, просто радіть життю і брати все від життя. А саме тому ми бачимо різницю, що Христос пройшов через смерть, через пекло. Він живий і дає нам натхнення жити навіть в умовах повномасштабної війни. І сьогодні хочу разом з вами прочитати одну історію, яка записана в Євангелії від Марка, 4 розділ. Євангелія від Марка, 4 розділ, яка багато в чому є для мене зараз такою червоною ниточкою для мого життя, для моєї роботи. І я дуже часто її згадую, я би сказав, що вона є лейтмотивом, ця історія протягом 3,5 років в моїй роботі, волонтерській діяльності, в інших ініціативах. І хотів би поділитися декількома уроками. Десь біля п'ятої мене зупиніть, бо там мені треба буде йти до тещі до моєї. Добре. І говорить до них того ж дня, коли настав вечір. Перед цим в 4 розділі ми читаємо, що Ісус цілий день навчав. Хто працює з людьми, той знає, що іноді, можливо, принаймні я так згадую, я теж виріс в селі і дуже часто приходилось працювати на городах, буряки від цих і до вечора, картопля і все інше, що з цим пов'язане. Але іноді, працюючи з людьми, я згадую, як я працював десь на городі, в полі, там з батьками, з дідом, мені то, здається, зараз легше було, ніж працювати іноді з людьми. Тобто це виснажує. Ісус цілий день навчав. Він навчав притчами, Він відповідав на запитання, Він себе всього завжди віддавав людям. І ми бачимо, що Ісус досить часто, ми в Євангелії читаємо, Він вечором або втікав в гори від людей подалі, помолитися, навіть учнів раз шукали, не могли знайти, або десь по воді ходив, люди по землі ходять, а він знає, що по воді люди точно його не наздоженуть, <laughs> він зможе сам провести час. Тобто Ісус десь брав такий тайм-аут для того, щоб відпочити від людей. І це не означає, що робота з людьми погана, це не означає, що люди погані, це означає, що в нас є обмежені ресурси, коли ми живемо і працюємо в нашому людському тілі, людський розум, людська душа, людські емоції і все інше. І Ісус от цілий день провів з людьми, черговий день, аж до самого вечора, і Він говорить учням: переправимося на той бік. На той бік Галилейського озера, його ще часом морем називали, тому що воно було досить велике. І тут важливо Звернути увагу на те, що не учні просто вирішують переправитися на той бік, а Ісус ініціює цю подорож. Це Він каже учням: переправимось на той бік. І далі ми читаємо, мабуть, Ісус їм це сказав, вони готують човни, тому що це був не один човен, це були інші човни, інші люди разом з ними. Ісус відпускав народ, когось похлопав, обійняв, мабуть, когось благословив, ще помолився, можливо, комусь ще там налаштування підкоригував життєві, привіти попередавав. Ну, знаєте, як люди прощаються, чи як служителі, коли церква розходиться, теж прощаються. Десь воно так і було. І він відпустив народ, і вони забрали його, мабуть, вже вони там з човна йому гукали. Ісус, давай вже вечір, ще там хмари збираються, швидше там прощайся з людьми, бо треба пливти. Ти ж казав, що тобі треба на той бік, то давай пошвидше. І вони забрали його, тому що він був у човні. Тобто вже, мабуть, останні слова були, інші човни були з ним. І тут для мене ще один такий урок, що Ісус був в одному човні, але з ним були інші човни. Я дуже часто думаю про наші помісні церкви, про наші різні групи. Ми хочемо володіти Ісусом, хочемо володіти Богом, що Бог тільки в нашій церкві, Бог проявляється тільки в церкві Скеля, між іншим, більш ніде в Рівному, ну, церква сама правильна, звідки я. Так? Хтось думає там про іншу церкву. І ми дуже часто говоримо такою мовою, що це ми володіємо Богом, ми володіємо Ісусом, ми володіємо Його силою, але тільки для нашого човна. Але ми бачимо, що хоча Ісус був в одному човні, з ним були інші човни. Ісус був присутній зі спільнотою, незалежно від того, в якому човні він знаходився. І те, що трапилося з тим човном, де був Ісус, трапилося з іншими човнами. Хоч там не було Ісуса. І коли Ісус, потім ми читаємо пізніше, звершив чудо, і це було чудо не тільки для того човна, де Він був. Це чудо пережили заспокоєння бурі і інші човни, де Ісус не сидів фізично. Ісус турбувався про всю спільноту. І тому для мене теж такий тут урок, щоб ми, як я працюю в сфері богословської освіти, як семінарії, як церкви, не вели себе так і не говорили, якби не було в нас такої риторики, що Ісус належить тільки до мого човна, до моєї сім'ї, до моєї семінарії, до моєї церкви, там, чи до мого союзу, чи так далі. Ісус присутній з усією своєю спільнотою. Далі ми бачимо, що вони відпливають, ціла групка човнів, тут множина, не вказано, скільки з них було. І знявся неймовірний шторм, 37-й вірш. І хвилі заливали човен так, що він уже наповнювався.
Тут для мене такий урок, що ми іноді думаємо, що присутність Бога в моєму житті збереже мене від шторму, збереже мене від проблем, збереже мене від трагедії, збереже мене від війни чи від якихось іншої біди чи горя. Присутність Бога, вона, я би сказав, рідко зберігає нас навіть від хвороб, від смерті. Добра новина, що ми всі помремо, ніхто незалежно від віку, рано чи пізно, але це милість Божа, щоб нам не жити в немощі і в гріху, та в гріховному світі, з гріховною природою всю вічність і мучитися. Тому, коли Бог обмежив життя людини, це був дарунок, акт Божої благодаті. Бог сказав Адаму і Єві, іншими словами, я не хочу, щоб ви вічність жили в такому стані. Саме тому, поживете, порадієте, що зможете, але вічність будете проводити в новому тілі, де не буде гріха ні в тілі, ні в світі, де Боже Царство буде збудоване, і саме вічність буде в радість, а не в покарання для його дітей. І ми бачимо, що хвилі заливали човен навіть той, де був Ісус. Я думаю про нашу родину, з нашої родини за цих 3,5 роки четверо загинуло, ще Сашко Храпаченко в 14-му загинув, був останній, кого снайпери застрелили на Майдані. І загинув мій рідний брат в липні 24-го року. І ми теж служимо Богу, і багато наша родина. І Ісус ніби в нашому човні, в нашій сім'ї, в наших стосунках, але це не зберегло від смерті. Хоча Андрій, він був військовий лікар, він ні разу не застосовував зброю, він спас, евакуював тисячі людей в різних регіонах, де військові дії були, загинув на Херсонщині. І ця присутність Ісуса не зберегла ні його від смерті, ні нас від горя, від сліз, від переживання. Батьки наші, мама пережила інсульт через те, що важко це переживала, тато інфаркт, їх теж присутність Ісуса не зберегла від життя, яке воно є в зламаному гріхом світі. І наше тіло немічне, на яке впливають наші переживання. І тому присутність Ісуса, вона не гарантує того, що з нами не трапиться зло. Але присутність Бога гарантує нам, що Він з нами проходить через це зло, що Він дає нам сили в цій темряві бути Його світлом. В цьому і суть. І якщо ми пригадуємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, це відповідь на молитву Ісуса. Як Він молився, хто пам'ятає? Я не молю, щоб ти забрав їх зі світу.
Я їх послав у світ, щоб вони були моїм світлом. Зберігай, будь з ними там у світі. Ісус молився: я не молю, щоб ти забрав їх у світі. В цьому місія. Ісус втілився, Бог втілився в цей світ для того, щоб дати надію і світло. Надія і світло недорого коштують. Світло – це має щось згоріти. Щоб бути світлом у темряві. Потрібен ресурс, внутрішні стосунки з Богом. Щось віддавати. Світло, воно не існує просто так. Є джерело світла. І ми бачимо, що він був на кормі, спав на узголів'ї, цілий день проповідував, вирішував проблеми, як Бог, психолог, душеопікун. І вони будять його і говорять йому, учні. Ну, тут так простенько написано, але, мабуть, там і вітер гримів, і хвилі, і човен хилитався, і по коліна вже, можливо, в воді, і вони кричали: «Вчителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вчителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ісус спав на узголів'ї. Ми бачимо в Старому Завіті, що Бог два рази мовчав по 400 років. Один раз, коли народ ізраїльський був в Єгипті, другий раз перед першим приходом Христа. І, можливо, зараз теж нам здається, що Бог мовчить, тому що другий прихід вже скоро, він наближається. І коли Бог мовчав, коли ізраїльський народ був в Єгипті, це не означало, що Бог не діяв. В Єгипет, втікаючи від голоду, в Ханаані прийшла сім'я 70 людей. Вийшов народ як мінімум 1,5 мільйона. І Бог чудесно провів їх через пустелю. Бог був з ними, і Бог говорив. І те слово, яке з собою Яків взяв в Єгипет, воно мало передаватися від покоління до покоління, від батьків до дітей. І знову діти ставали батьками, від батьків до дітей. І це слово надії, що прийде час, і Бог вас виведе з Єгипту. Хоча Бог мовчав 400 років, не було пророчого слова. Але це не означало, що пророче слово було відсутнє, тому що прийшли уже в Єгипет з пророчим словом. Його потрібно було тільки зберігати, пам'ятати, не забудь, не тільки зберегти, а й не забудь передати іншому поколінню. Навіть попри те, що Бог зараз мовчить, це не означає, що пророчого слова немає. Воно було, його потрібно було передавати. Ми бачимо, що хоча старше покоління, такі як я, там десь приблизно віком і, може, трішки молодші ще, мало померти в пустелі.
І тільки діти війшли в Ханаан, які там підросли, і ще двоє старшого покоління всього-навсього, навіть Мойсей не війшов, але війшов народ і спільнота, яка зберегла і повірила в це пророче слово. Другий раз Бог мовчав перед першим приходом Христа, перед втіленням своїм. Останній пророк Малахія, ми бачимо, що після того не було пророчого слова. Але Бог готував світ до приходу Христа, до приходу Месії. Ми бачимо, що Вавилонська імперія руйнує Асирійську, Грецька імперія руйнує Вавилонську, потім Грецька імперія розділюється на чотири частини, піднімається Римська імперія, яка руйнує Грецьку імперію. І тут, коли меляться ці жернова історії, перемелюють цілі народи, етноси, в умовах ізраїльської окупації Римом приходить Христос. Міг би прийти в кращі часи. Перед цим десь було ізраїльське повстання, Ізраїль був трішки на висоті, і тут можна було прийти і, знаєте, якби явити Божу славу. Але Бог часто приходить тоді, коли ми відчуваємось безсилі, коли ми втрачаємо надію, коли ми втрачаємо спокій, коли хвилі заливають наш човен, мою душу, мою сім'ю, нашу церкву, нашу семінарію, нашу спільноту. І ми кричимо: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» І теж для мене тут урок, що коли приходять ці обставини, яких ми не можемо контролювати, ми не можемо зупинити бурю, ми не можемо зупинити війну. І саме ті обставини, які ми не можемо контролювати, вони показують, а які в нас є питання про Бога і до Бога. Відкривають нам, хто ми є, наше серце. І цього не потрібно боятися. І коли ми зустрічаємося, що хтось задає питання про Бога чи до Бога, які мені незручні, це не означає, що та людина погана, що вона має проблеми в стосунках з Богом, чи не довіряє достатньо Богу. Тому що варто згадати, які я питання Богу задаю, коли зустрічаюсь з обставинами, які не можу контролювати, змінити, чи це хвороба, чи втрати, чи інші моменти. Але Бог чує наші запитання. Він встає, 39-й вірш, забороняє вітру, говорить морю: вщухни, перестань, і вітер вщух, і настала велика тиша. В даному випадку Бог втрутився. Він зупинив бурю, зберіг життя учнів. Ми бачимо, що коли прийшов час, учні після Воскресіння Христа, коли вони всі втекли з Гефсиманського саду, пам'ятаєте, не залишилось ні одного учня, ні одного апостола, який би не втік, і від того апостола єдина істина, правильна церква по сьогоднішній день. Всі апостоли втекли, всі учні втекли. Це говорить про те, що наша людська природа дуже слабенька. Коли на нас обставини натиснуть, наша людська природа ламається.
Але Ісус їх не засуджує. Ми бачимо, що коли Він з ними зустрічається на березі Галилейського моря, з якого вони цього берега відправилися ще раніше, через море, да, він пізніше з ними зустрічається, Він їх відновлює, Він про них турбується, накриває їм пікнік, годує їх і нагадує про місію, і знову повертає їх на місію. Ми бачимо, що якраз в цій тиші, де Ісус звертається до учнів, і приходить час в цій тиші для запитань з боку Бога до людини. А що Бог мене запитує? І Він сказав їм, можна перекласти ще такими словами: чого ви боїтеся насправді? І друге запитання, чому ви ще мені не довіряєте? Ви вже всього бачили, ви вже зі мною багато часу провели. Чого ви боїтеся насправді? Чому ви ще мені не довіряєте? <clears throat> Ми бачимо, що учні втікають з Гетсиманського саду, тому що вони боялися за своє життя. Вони так і не довірили своє життя Ісусу. Ми бачимо, що страх переміг. Але після того, як Бог оновлює їхнє покликання, турбується про них, ми читаємо в історії церкви, що крім Івана, який помер своєю смертю, але пройшов каторгу, всі інші 10 учнів, тому що Юда покінчив життя самогубством, всі інші 10 учнів загинули мученицькою смертю. І Бог не зберіг їхнє життя. І теж можна було би питання Богу задавати. Але це говорить про те, що вони залишились вірними Ісусу до кінця. Вони подолали страх. Вони довірились Богу. І їхнє розуміння Царства Божого вже не обмежилось тільки моїм життям. А розуміння Царства Божого розширилось, що я не помираю, я переходжу в присутність Божу. Царство Боже – це вічність. І сьогодні для мене теж запитання, навіть в умовах війни, я себе запитую дуже часто, Тарас, а чого ти боїшся насправді? Я думаю, що для нас важливо не тільки сповідувати наші гріхи, але й сповідувати наші страхи. Дочка ще коли з нами жила, вона зараз замужем, <clears throat> в неї була коробочка, ми її зберігаємо з дружиною. Вона стояла під ванною, там, де трішки сиро, і павучки, і темно, і вона, коли щось дуже боялася, так, і воно проявлявся, цей страх записувала і в ту коробочку складала. Іноді поверталася там і дивилася, чого вона боялася, тепер вже не боїться, і можна побачити теж, як ти ростеш, да, в довірі в стосунках з Богом. Чому ви мені не довіряєте? Тарас, чому ти не довіряєш мені?
І в нас, друзі, ніколи не буде такого часу, що ми вже от сьогодні о 14:56 я вирішив довіряти Богу і ніколи більше не перестану йому довіряти. Не буде такого. Довіра до Бога – це щоденний вибір. Щоденний вибір. І іноді здається, що чим старше ми стаємо, чим довше ми йдемо з Богом, тим складніше приймати цей вибір, довіряти йому. Тому що з'являється досвід. І здається, от я зараз тут включу свій досвід, і за допомогою досвіду я вже знаю, я вже розбираюсь там в цих питаннях, в усьому, там і в лідерстві, і в фінансах, і в інших там видах професійної активності, я вже буду вирішувати. І це дуже небезпечно, коли ми дозволяємо нашому досвіду говорити, що він може замінити довіру до Бога як до диспетчера. І останнє, 41-й вірш, ми читаємо: «Злякались вони страхом великим і говорили один одному: хто ж він тоді, що і вітер, і море підкоряються йому?» І для мене тут теж урок, що наші стосунки з Богом, чи коли ми проживаємо цю зустріч, або я би сказав, як зіткнення з Богом, і ознака нашого росту або ближчих стосунків з Богом проявляється в тому, коли ми задаємо запитання, а хто ти такий? Тому що вже здавалося, я вже знаю Бога, вже стільки якби всього там і пройшли щоденник, веду духовний, дивлюся, багато всього трапилося, і Бог відповідав, і все. А тут знову ситуація, і учні запитують, а хто це? І ми бачимо, так траплялося декілька разів в їхньому досвіді, коли вони, здавалося, вже знають Бога. І я, друзі, думаю, що для мене, наприклад, особисто, я боюся того дня, коли я перестану запитувати Бога, хто ти. Коли мене з'явиться почуття, що я вже знаю, хто ти. Знати Бога, ми бачимо, це мати з ним стосунки. Але ми не можемо пізнати глибини Бога. Бог знає наші глибини, хоча й не відкриває. Якби нам Бог відкрив, хто ми є без нього, у нас би наступила би моментальна смерть. Але Бог нам поступово відкриває в нашому житті. Процес освячення, очищення – це поступовий процес. Щоб ми не згоріли, щоб ми не померли, щоб ми вчилися відображати Його славу. І тому нехай це запитання, воно буде з нами щодня. Боже, хто ти? Хоча, здавалося б, я тебе вже знаю. Хто ти для мене? Хто ти для нас, як для церкви? Хто ти для нас, як для родини? Хто ти для цього світу, якому я хочу показати тебе? Амінь. Давайте помолимося. У кого є бажання, можна коротенько, я тоді завершу.
Ісус, дякуємо Тобі, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі, що Ти любов свою доказав тим, що Ти втілився, прожив наше життя. І тому ми звертаємось до Тебе не просто як до того, хто з неба, з трону дивиться на нас, а той, хто пізнав, як бути біженцем, немовлям, той, хто пізнав і голод, і холод, і відсутність житла, той, хто пізнав зраду, покинутість навіть друзями, той, хто навіть не зміг Христа на Голгофу донести, потребував допомоги інших, той, з кого насміхалися. Але Ти явив свою любов, і тому ми звертаємось до Тебе як до того, хто пізнав, що таке людське життя. І Ти наш первосвященник, Ти наш адвокат, захисник, який знає всі наші спокуси, нашу зламаність, наші переживання, наше горе. І тому ми сьогодні хочемо сказати Тобі, як церква, що ми сповідаємо свою залежність від Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти відкриваєш наше серце в цих життєвих бурях. І дякуємо Тобі за Твої запитання до нас. Чого ми боїмося насправді і чому ми боїмося довіритися Тобі. Направляй нас Духом Святим, щоб ми щодня продовжували задавати запитання, хто Ти, і пізнавати Тебе все більше і більше для слави Твоєї, для свідчення цьому світу про Твою любов. Наш Бог Отець і Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.